Європа – джерело монархів. Уся влада, у більшості випадків, була зосереджена в руках одного монарха. Звичайна людина ніяк не могла якось вплинути на владу. Парламенту немає, виборчих установ немає та жорстока цензура. До всього цього прибавлялось те, що більшість народів Європи не мала незалежність, а їх культурну свідомість старалися стерти. Люди не були вдоволені цим. Вони хотіли самі вирішувати свою волю, без королів та імператорів. І хотіли вони цього тут і зараз. Що ж могло привести до найбільшого у історії Європи революційного вибуху? Привіт! Мене звуть Піс, та сьогодні ми поговоримо про весну народів, а точніше про Францію у цей період. У тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок шостому році у Франції почалася засуха. Купа людей залишилася без їжі, а держава не могла їх забезпечити провізією. Також одразу після посухи почалася економічна криза тисяча вісімсот сорок сьомого року. Почалися масове банкрутство, звільнення та зростання безробіття. Так як масові акції та мітинги були заборонені, народ став виходити так названі бенкети, щоб поширювати ідею реформ серед мас. А вам курочку, сер? Ні, дякую. Мені революцію. На цих бенкетах люди активно критикували владу та підштовхували її на реформи. Роздратований глава уряду Франсуа Гізо двадцять першого лютого тисяча вісімсот сорок восьмого року заборонив черговий бенкет, призначений у столиці. При цьому він у різких тонах попередив організаторів, що у разі непокори він застосує силу. У відповідь у Парижі почалися заворушення, які вже до вечора досягли масштабів революції. Король Луї Філіп, піддавшись страху, звільнив Гізо та його уряд, а сам створив новий кабінет з династичною опозицією. Лідерів повстання задовольнило це рішення короля, і вони стали закликати народ припинити насилля на вулицях. Хоча барикади і не були розібрані, напруга спала. Більш того, народ почав роззброювати деморалізовані війська, які без опору віддавали зброю. Здавалось, король зміг зберегти свою владу. Але сталося дещо непередбачене, те, що змінило весь хід революції та вирішило долю короля Луї Філіпа. Пізно ввечері, двадцять третього лютого, народ, святкуючи перемогу, направився до готелю «Вандом», де розташовувалося Міністерство закордонних справ. Війська, що боронили його, дуже нервували, їх повністю оточив натовп, скандуючий «Геть Гізо» та провокуючи воєнних. Солдати не витримали напругу та відкрили вогонь по натовпу. Хоча й можна б довго сперечатися, хто став провокатором, але важливо одне – це спричинило новий вибух серед народу. Постраждало більше п'ятдесяти осіб, з них шістнадцять було вбито. Натовп відійшов з криками «Зрада» та «Нас вбивають». Незабаром після цього з редакції «Національ» газети помірних республіканців привезли віз, на неї поклали п'ять трупів і стали возити їх по бульварах, висвітлюючи смолоскипом з криками «Помста! Вбивають народ!». Король знову спробував піти на поступки та запропонував нові реформи ще вранці двадцять четвертого лютого, але було занадто пізно. Величезний натовп повсталих парижан взяв штурмом Пале-Рояль і оточив королівський палац, вимагаючи, що Луї Філіп забирався слідом за Карлом Десятим. Не бажаючи спокушати долю, король вимушений був зректися з престолу на користь свого онука Генріха, але це теж не влаштувало повсталих.
Як тільки двадцять п'ятого лютого їм стало відомо про намір Палати депутатів проголосити королем Генріха, натовп повсталих увірвався прямо на засідання палати. Під дулями рушниць депутати проголосили Францію республікою і утворили новий радикально-буржуазний уряд. Незабаром після проголошення республіки було введено загальне виборче право для чоловіків, які досягли двадцяти одного року. У той момент такого широкого права голосу не було в жодній країні світу. Іншою важливою мірою нового уряду було відкриття національних майстерень для безробітних, де отримали невелику два франка в день, але зате гарантовану плату. Хоча майстерні вели лише в деяких великих містах. Незабаром у них працювало вже більше ста тисяч чоловік. Основні завдання революції були виконані. Населення отримало широкі політичні права та громадянські свободи. Безробітні були зайняті на дорожніх та земляних роботах, упорядковували будинки та вулиці міст. На цьому відео можна було завершити та сказати, що жили вони довго та щасливо. Але це не так. Пам'ятайте про національні майстерні для безробітних. Так ось, згодом вони перетворилися на непосильну ношу для нового уряду Франції. Нарешті уряд ліквідував їх. Простим чоловікам у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років було запропоновано вступити у армію, решті відправитися на земляні роботи в провінцію. Однак безробітні не бажали покидати столицю. З двадцять третього червня почалися великі заворушення у містах, які згодом перейшли у повстання. Для його придушення в місто, яке знову покрилося барикадами, довелося вести війська. Керував ними військовий міністр генерал Луї Ежен Кавеньяк. Він спробував втихомирити повсталих, переконати їх, що радикали – це ваші і наші вороги. Він закликав.
Приходіть до нас, як покаянні брати, покірні закону. Республіка завжди готова прийняти вас у свої обійми.
Але повсталі не здалися, і генерал силою придушив його, вбив більше тисячі чоловік. У результаті червневого вибуху буржуазне демократичні перетворення, початі тимчасовим урядом, були припинені. Влада була вимушена закрити радикальні газети, клуби та товариства, але загальне виборче право збереглося, і це дозволило провести у грудні тисяча вісімсот сорок восьмого року всенародні вибори. Сказати, що революція взагалом завершилась повною перемогою народу не можна, хоча й монархія була повалена, та була встановлена Друга республіка у Франції, багато мрій не було здійснено, але шлях до нового, демократичного суспільства був прокладений. Адже так, Наполеон третій.